Доброго ранку, друзі! Сьогодні вівторок, 4 березня. А це означає, що перший тиждень весни вже набрав хід. До нового року залишилося 302 дні, наче й багато, а насправді вже можна починати панікувати, що знову не встигнеш реалізувати все задумане. Але не будемо про паніку, будемо про тепло, про весну, яка потроху пробирається крізь холод, і про новий день, який ми проведемо разом. Ми починаємо наш «Р про ранок». І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні масляний вівторок, тобто масляна все ще триває, саме у вівторок заведено ходити в гості і пригощатися млинцями. Тому, якщо у вас вдома немає млинців, але є сусіди, час їх перевірити. А ще сьогодні святкує свій день народження мікрофон. Уявіть собі світ без мікрофонів. Концерти, де вокаліст просто кричить у зал, радіо, де ведучий вмикає режим кричалки, або стендап-комік, який намагається донести жарт, але чує його тільки перший ряд. Дякуємо, мікрофони, за твою працю. Ще одна професія, яка заслуговує на окреме свято, це інженери. Сьогодні Всесвітній день інженерії, і хочеться віддати шану всім, хто знає, що таке оптимізація, коефіцієнт міцності та чому ця штука не працює, якщо я зробив усе правильно. А тепер про серйозне. Всесвітній день боротьби з сексуальною експлуатацією. Це нагадування про важливість захисту прав людини та боротьби за гідність кожного. Світ має стати безпечнішим. Ну і щоб закрити тему свят на більш легкій ноті, Міжнародний день ігрових майстрів. Це ті люди, які роблять наші настільні рольові ігри незабутніми. Вони створюють світи, кидають кубики долі і знають, що означає критичний провал. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Адріан, Георгій, Давид, Єгор, Іван, Кирило, Костянтин, Лука, Марк, Микола, Теодор, Федір, Ян та Іраїда. Якщо зустрінете когось із цих людей, скажіть їм, що їхнє ім'я сьогодні особливе. І нехай не питають чому, просто погодяться і відчують себе трохи магічно. А тепер про погоду. Сьогодні за вікном, хоча стоп, давайте чесно, весняна погода – це завжди рулетка. Вранці ти виходиш у легкій куртці і замерзаєш, удень сонце і ти вже шкодуєш, що не взяв футболку, а ввечері знову дощ. Але що точно гріє, це відчуття, що скоро справжнє тепло. Ну і одразу про прикмети. Безхмарна ніч, готуйтеся до теплої весни, тобто весна буде така, що навіть твій дід скаже, от раніше весни такими не були. Сонячно і ясно, гриби зітхають із полегшенням, бо ягід у лісі буде стільки, що їх ніхто не потопче. Багато птахів літає, все, можна офіційно скидати з себе зайві шари одягу, весна не жартує. Що сьогодні не можна робити? Планували медичні втручання? Ні, хірургічні операції сьогодні скасовуються. Навіть якщо це операція розібратися, чому коту потрібна ваша клавіатура, а не його ліжко. Поламані речі або лагодь, або викидай. Ще придатне – це не про той стілець, що тримається на чесному слові. Великі закупи – сьогодні не ваш день для шаленого шопінгу, навіть якщо на вас чекає секонд-хенд, де все за 5 гривень.
Друзі, а тепер гороскоп, рубрику, яку, можливо, ви теж дуже-дуже чекали. Тож, Овен. Сьогодні день, коли ви нарешті зрозумієте, що ваша здатність знаходити пригоди перевищує всі очікування. Але чи треба вам це? Телець, якщо сьогодні ви відчуєте, що всі розмови виглядають як сцена з сюрреалістичного фільму, ви все правильно помітили. Близнюки – день, коли люди навколо будуть особливо цінувати вашу прямоту. Не перестарайтеся, бо правда може бути надто гострою. Рак, зірки натякають, що сьогодні найкращий день для того, щоб не чіпати минуле. Взагалі, навіть якщо хтось раптом спитає, пам'ятаєш, як ми, просто змініть тему. Лев, сьогодні головна порада – не сприймати все занадто серйозно, особливо те, що написано в гороскопах. Але не почуте. Діва, день, коли ви зрозумієте, не всі правила мають сенс, деякі створені лише для того, щоб їх обійти. Терези, є велика ймовірність, що ви сьогодні випадково зробите щось геніальне. Головне потім не забути, що саме. Скорпіон, якщо щось здається вам надто простим, швидше за все ви просто ще не знаєте всіх деталей. Стрілець, якщо сьогодні здається, що хтось поводиться дивно, то так і є, але розгадати цю загадку не ваша справа. Козиріг – день, коли варто пригадати всі свої обіцянки, не тому, що треба їх виконувати, а тому, що хтось обов'язково про них згадає. Водолій, несподівані сюрпризи можуть бути як приємними, так і просто несподіваними. Готуйтеся до будь-якого варіанту. Готуйтеся до будь-якого варіанту. Ну і риби. Сьогодні ідеальний день для того, щоб зробити щось нелогічне, але дуже веселе. Зірки дозволяють. Народ, ну і на завершення хотілося б сказати наступне. Сьогодні вівторок, 4 березня. Перший вівторок весни. Ми дожили до цього дня, незважаючи на все. Час іде вперед, нам треба рухатися разом із ним. Події, що відбуваються, можуть лякати, можуть виснажувати, можуть змушувати нас втрачати віру у людей, у справедливість, у майбутнє. Але знаєте, що точно не можна втрачати? Себе. Сьогодні день, коли ми повинні триматися. Триматися разом, триматися за тих, хто поруч, триматися за віру в себе і в тих, хто йде поряд. Ми бачимо, що ні на кого, крім нас самих, покластися не можна. Світ навчив нас цінувати одне одного, бо тільки разом ми можемо дійти до перемоги. Сьогодні не просто перший вівторок весни. Це символічно. Весна завжди приходить після зими, світло завжди перемагає темряву. Не одразу, не легко, але незворотно. Сьогодні важливо не зламатися, важливо пам'ятати, усе, що ви робите зараз, має значення. Кожен наш день – це ще один крок вперед. І навіть якщо ви цього не помічаєте, ви вже перемагаєте. Тримаємося, об'єднуємося, і тоді перемога буде не просто можливою, вона буде неминучою. Весна прийшла, тепло вже близько, і наше майбутнє в наших руках. Ну а я дякую, що цей ранок ви провели зі мною. Класного, гарного і вдалого вам дня. Бережіть себе, підтримуйте своїх і пам'ятайте, весна вже тут, і з нею прийде все, що ми так чекаємо. До завтра в цей же час і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.